Перші кроки з наближення до НАТО Україна почала після відновлення незалежності. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого генеральний секретар НАТО відвідав Україну, а потім президент України Леонід Кравчук завітав у штаб-квартиру Альянсу в Брюсселі. У вересні дев'яносто другого відкрилася амбасада України в Брюсселі, яка була сполучною ланкою в контактах між Україною та НАТО. У лютому дев'яносто четвертого Україна першою серед пострадянських держав уклала рамковий договір з НАТО в межах ініціативи «Партнерство заради миру» та підтримала прагнення держав Центральної та Східної Європи щодо вступу до НАТО. У дев'яносто сьомому на Мадридському саміті НАТО підписали Хартію про особливе партнерство НАТО та України. У дві тисячі другому – меморандум про підтримку операцій НАТО з боку України. п'ятнадцятого червня дві тисячі четвертого у редакції військової доктрини України з'явилося положення щодо проведення Україною політики євроатлантичної інтеграції. Кінцевою метою було визначено вступ до НАТО. На дві тисячі восьмий рік Україна підготувала заявку на отримання плану дій щодо членства в НАТО. Але Німеччина і Франція виступили проти через страх загострення стосунків з Росією. А далі стався відкат. Президентство Януковича, зближення з Росією, Революція Гідності, російська окупація Криму і збройна агресія на сході України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Україні були критично потрібні союзники та партнери, у тому числі і НАТО, щоб закрити українське небо від російських ракет. Але після екстреної зустрічі міністрів закордонних справ у Брюсселі в березні дві тисячі двадцять другого генсек Альянсу Столтенберг відхилив прохання Зеленського закрити небо над Україною. Він заявив, що це може призвести до повноцінної війни між Альянсом і Росією. тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого президент України Зеленський, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук та прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписали заявку на пришвидшений вступ до НАТО. Це означає продовження інтеграції України в НАТО без застосування попереднього плану дій щодо членства, який зазвичай є одним з обов'язкових елементів. Прецедент вже є. Фінляндія і Швеція вступили до Альянсу без попереднього отримання плану щодо членства. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час візиту в Україну в дві тисячі двадцять четвертому говорив, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше, і буде продовжувати йти цим шляхом доти, доки не стане членом Альянсу.